Вітаю! Сьогодні понеділок, 22 лютого. У студії працює Володимир Кремінь. Про події першого робочого дня тижня розкажуть наші кореспонденти у своїх матеріалах. Отже, сьогодні ви побачите таке. В облдержадміністрації говорили про борги підприємств теплопостачальників та про виконання ними доручення губернатора. На металургійному комбінаті звітують, наразі ситуація з забезпеченням коксом стає більш стабільною. З нагоди другої річниці вшанування Героїв Небесної Сотні в міському музично-драматичному театрі відбувся концерт. Після жорсткої розмови в облдержадміністрації на початку місяця керівники підприємств теплопостачання та мери міст почали займатися газовим питанням. Зобов'язання по розрахункам за газ у лютому виконані на 63%. Дехто вже сплатив обіцяну суму та починає розраховуватися з боргами. Представників міста підприємств теплопостачання знову зібрали в ОДА, щоб переконатися, зобов'язання будуть виконані.
Населення сплачує за послуги теплопостачання на рівні 90%. Питання у витратах самих підприємств. Обслуговування мереж у деяких підприємств займає 70% всіх витрат, відзначає Олег Кужман. Хоча витрати на ремонт та нове обладнання через застарілість мереж можуть бути більшими – понад 50%.
Я предложил сегодня мэрам провести аудит сетей, аудит своих организаций, насколько сегодня затратная часть соответствует тем балансам, которые они подают. Это первое. Второе. Если сегодня структура тарифа не соответствует действительности или себестоимости, они должны обращаться в Национальную комиссию регулирования, соответственно, город Киев. Все договоренности с председателем комиссии существуют. Поэтому задача директоров предприятий и мэров городов, или хотя бы их заместителей, которые координируют этот процесс, приехать в город Киев и доказать свою структуру затрат.
Більш ніж на 70% вже розрахувалися Дніпропетровський теплоенерго, Жовтоводськ тепломережі та Дніпродзержинськ тепломережа. Вони також обіцяють повністю виконати зобов'язання до кінця місяця. Дещо гірша ситуація в Кривому Розі та Нікополі. Тут не виконали й половини зобов'язань, однак обіцяють до кінця місяця виправитися.
Остается от плана февраля 111 тысяч. За ту неделю, которая еще будет рабочая, 5 дней, мы эти 111 тысяч погасим. И, в принципе, план февраля выходим на 100% погашения этого плана. Или выполнения, вернее, этого плана. То, что задолженность на первое-первое большая, но она потому так вот и гасится, ну, на основании тех плановых показателей, которые доводятся до городов.
Найгірша ситуація в Марганці. Тут сплатили лише третину обіцяного. Повністю виконувати зобов'язання цього місяця не збираються. Зазначають, можливості немає. Це перший кандидат на відключення газопостачання, хоча люди розраховуються за послугу на 80-90%. Міська рада не знайшла часу, щоб перерахувати кошти на підтримку підприємства теплопостачальника, як обіцяла, і зробить це лише в березні.
Традиційний очний рапорт генерального директора Дніпровського меткомбінату відбувся наприкінці минулого тижня, де про виконану роботу звітували керівники основних виробничих підрозділів. За словами очільника підприємства, станом на 19 лютого вони виходять на нормальні виробничі показники. Наразі ситуація з забезпеченням коксом стає більш стабільною. Тож з п'ятниці працюють трьома доменними печами. Детальніше про роботу дивіться далі.
На початку лютого були деякі збої у поставках сировини, розпочав зустріч В'ячеслав Мосьпан. Та ситуація виправляється. І вже зранку 19 лютого металурги запустили у роботу доменну піч 9, а ближче до вечора ввели доменну піч 1М.
Значит, по обеспечению сырьем тоже прогнозы нормальные, поэтому наша задача тремя печами, соответственно, поднимать уровень производства с целью достижения плановых показателей, ну и как результат финансовых показателей.
Звітуючи про планово-економічні показники, Володимир Дежич сказав, що виробнича програма за 18 днів лютого по усім переділам не виконана, що у свою чергу призведе до погіршення фінансових показників на кінець місяця. І за рахунок зниження об'ємів виробництва товарної продукції вони також втрачають прибуток.
28,6 тысячи тонн у нас потеря товарной продукции. При этом прибыли мы потеряли 30 миллионов 900 тысяч гривен. Но при этом за счет проводимой внутренней экономии у нас экономия по условно постоянных 7,8 миллиона гривен. Таким образом, ожидаемый финансовый результат за февраль месяц составит с учетом итогов 18 дней февраля 144 миллиона гривен при плановом 101 миллионе убытков. Тем самым на 43 миллиона у нас ухудшится финансовый результат.
Згідно звіту планово-розпорядчого відділу, на аглофабриці було недоотримання агломерату. При плані на тиждень 100 тисяч 421 тонна, фактично вироблено 75 тисяч 560 тонн. Доменний цех також не виконує планового завдання і за минулий тиждень недовироблено 10 тисяч 642 тонни чавуну. Конвертерний цех працював при наявності чавуну та металобрухту. І також до тижневого плану не вистачає більше 13 тисяч тонн. А прокатні цехи працюють згідно графіка.
Трубозаготовочный за неделю произведено 2000 тонн товарной продукции. Стан 400/200 производил катанку. Произведено 5926 тонн, плюс 760 тонн к плану.
А прокатні цехи працюють згідно графіка. Місцепрокатний стан не працював через відсутність замовлень, а виконання заявки шаропрокатного перенесли на березень місяць. Далі звітував представник відділу сировини та палива Олександр Гнура про забезпечення виробництва усім необхідним.
Коксом комбинат обеспечивался с отставанием. Ну, первое, это срывает все-таки график отгрузки, это Алчевский коксохим. Ну и, в принципе, ввело сумятицу и сказалось повреждение участка перегона по Донецкой железной дороге.
Тим не менш, коксом на сьогодні підприємство забезпечене і очікують надходження вагонів з Алчевським та Горлівським коксом. Потім керівники усіх переділів звітували про свою роботу окремо – доменний, сталеплавильний та прокатний. І виробничники мають намір таки увійти до кінця місяця у планові завдання.
Рибалки продовжують виходити на лід дніпродзержинських водойм, незважаючи на заборону рятувальної служби і активне танення льоду. Не лякають людей навіть приклади нещасних випадків, які трапляються з рибалками взимку. Розповіді про те, що тільки за минулі 3 місяці на водоймах Дніпродзержинська загинуло 10 чоловік, ніяк не вражають упертих завсідників зимової рибалки. Силоміць виганяти когось із льоду рятувальники не мають права, їм залишається тільки ходити і розповідати, що так робити не можна, і бути готовими до чергового виклику.
З початку року на водоймах Дніпропетровської області загинуло 10 людей, з них одна дитина. З підвищенням температури повітря на всій території України спостерігається танення льодового покрову на водоймах. При таких умовах вихід на лід і рибалка становлять надзвичайну загрозу для життя і здоров'я людей.
Температура днем повышается, лед начинает оттаивать, и в зависимости от течений постепенно лед подмывается и становится тоньше. Вот. Поэтому человек, даже опытный, в принципе, рыбак, может не обратить, может быть, на это внимание и тоже попасть в неприятность.
Місця, де лід неміцний, видно здалеку. Вони темні, що свідчить про те, що в товщі льоду присутня вода. Категорично небезпечно перевіряти міцність льоду ударами ніг.
Ну, толщину льда по факту можно выйти на лед и уже пробурив лунку, замерить ее. Вот. Ну, рыбаки в основном пользуются или же ледорубом, или плешней для того, чтобы пробить лунку непосредственно для рыбалки.
Расстояние приличное, конечно.
Человек продержится буквально несколько минут при такой температуре.
Это да, я знаю.
И
Конечно. Не, ну если бы толщина льда не соответствовала бы, я бы не рискнул.
Якщо ж ви все-таки провалились у крижану воду, головне не панікувати. Швидше розведіть руки, щоб уникнути занурення у воду з головою. І якщо поруч хтось є, покличте на допомогу. В іншому випадку вибирайтесь самостійно, без різких рухів, тримаючись за краї ополонки. Останній захід, проведений рятувальною службою Дніпродзержинська, показав, що на рибалок не діють ніякі попередження, ані знаки, ані особисте звернення рятівників. Також не справляють належного враження те, що їх товариші по рибалці потрапляють під воду.
Анна Дзьоба, Ігор Василенко, Міська інформаційна служба.
20 лютого Україна вшановувала подвиг Небесної Сотні – людей, які загинули під час подій на Майдані з 18 по 20 лютого 2014 року. 2 роки тому відбулися масові розстріли мирних громадян під час акцій протесту. За цих пару днів на Майдані загинуло 115 осіб, включаючи міліціонерів. Найбільше людей загинуло 20 лютого, більшість від куль снайперів. Згодом загиблих учасників акцій протесту почали називати Небесною Сотнею. З нагоди другої річниці вшанування Героїв Небесної Сотні в багатьох містах проводилися поминальні заходи. Дніпродзержинськ не став винятком.
Слова «Герої не вмирають» стали лейтмотивом заходу, присвяченого Дню Героїв Небесної Сотні, який пройшов у Дніпродзержинському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки. У залі панувала абсолютна тиша. Погляди глядачів, в основному учнів старших класів, були прикуті до сцени, де на величезному екрані демонструвалися кадри подій Революції Гідності.
Для людей разного возраста, вот, чтобы показать подрастающему поколению, вот, что у нас есть люди, которые способны защищать свое, отстаивать свою точку зрения.
Прошло всего-то 2 года с тех пор, как наши современники, люди, которые такого же возраста, как мы, чуть младше, чуть старше, отдали свои жизни за нашу свободу, за нашу новую и, наконец-то, правдивую свободу.
Девіз нашого сьогоднішнього заходу «Герої не вмирають». Так, дійсно, герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях, у нашій пам'яті, у наших мріях. Мріях побудувати сильну, незалежну державу, державу, яка б зайняла гідне місце у світовому просторі.
Напередодні пам'ятної дати в академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки відбулася прем'єра літературно-художньої композиції «Дзвони свободи» за мотивами творів українських класиків Тараса Шевченка, Лесі Українки та Івана Франка.
Впечатление самое приятное. Неожиданно удивил меня коллектив театра таким насыщением номеров. Действительно очень трогательно, очень трогательное начало, прекрасный финал. Ученики школ, как вы видели, аплодировали стоя.
Почтить память героев именно уже новейшей, новой истории Украины, я думаю, было бы трудно чем-то вот более качественным, чем сегодня постарался театр. Почему? Потому что для невозможности повторения подобного, я уверен, что самое главное — зажечь эту любовь к стране в сердцах именно молодежи, именно наших сегодня школьников, студентов.
И сегодня театру, мне кажется, это удалось.
Артисти натхненно читали вірші видатних українських поетів, виконували національні танці та пісні, намагаючись пробудити у школярів високі патріотичні почуття.
Мне действительно очень понравилось, было интересно, как будто бы прям перенеслись во времена этой закрепаченной Украины. Иногда даже слезы наворачивались.
Потому что передаются эмоции, передается история, и как бы становится приятно, когда слушаешь такую нашу народную музыку.
Данный спектакль был действительно очень интересный. И, наверное, он еще больше воспитал во мне чувство патриотизма. Очень шикарно были прочитаны стихи как и Тараса Шевченко, так и, в принципе, концерт был настолько чувствительный. Вот он, не знаю, подарил кучу позитивных эмоций, благодаря которым, наверное, у меня поднялось настроение на целый день вперед. И, в принципе, я хочу сказать большое спасибо всем актерам. Действительно, это было замечательно.
Євгеній Корнієнко, Геннадій Русінов, Міська інформаційна служба.
В Ужгородському спортивному клубі «Юність» завершилися змагання Кубку України з художньої гімнастики. У групових вправах збірна Дніпропетровського вищого училища фізичної культури посіла третє місце. У складі команди виступала вихованка тренера Інни Козбанової з Дніпродзержинського спорткомплексу «Прометей», майстер спорту Ірина Шерстюк, ще один майстер спорту Дарина Сич, а також кандидати в майстри спорту Анастасія Дрига, Вікторія Ільчук і Ася Пасенко склали Ірині командну компанію. На початку березня Ірина Шерстюк виступить в Києві на турнірі «Імперія юних талантів». І далі про погоду на вівторок, 23 лютого. Синоптики обіцяють нам мінливу синоптичну картину. Ясно вдень та хмарно з дощем ввечері. Температура вночі плюс 4 градуси тепла. Вдень стовпчики термометра піднімуться до позначки плюс 10. Вітер буде південного напрямку 5 метрів за секунду. А саме на цьому випуск новин завершено. Бажаю вам тепла та затишку у ваших оселях. Бережіть себе і на все добре. У студії працював Володимир Кремінь.